Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Хе, от ти начальник. Ні з пехаля, ні з танка стріляти не вмієш. Хе-хе.
Борзий, я те зараз сам пристрелю за розмови. На тобі, на, на. Ага, отримав! Ха-ха-ха. Так, добре.
Петренко, бляха, ну ти дістав мене вже з цими іграшками. Нам ввечері звіт треба здавати, без нього премії не буде.
А, це в тебе робота ще на тиждень. А я отут на ноуті за годину впораюсь. Нові технології, криниця.
А якщо він зависне?
А, поки ти всі свої папери перебереш, ти сам тут зависнеш. Ей, що таке?
Що?
Що, та наче завис. Ти що, накаркав?
Саня, знаєш, що спробуй? Ось це.
Не смішно, криниця. У мене тут усі документи збережені, а нам ввечері їх потрібно здати.
Усі? Блін, і що, прям сильно завис?
Та таке враження, що вмер. Блін.
Ну, може, і менше мороки, бо з цим ноутбуком я поки ту кнопочку найду на, на клавіатурі, вже й вечір.
Криниця. Що мені робить з тим, що тут вже в мене записано, а?
Петренко, ти роби, що хочеш, але щоб до вечора звіт був. Я дружині з премії вже шльопанці пообіцяв.
Блін, я собі вже на спінінг відклав.
Mm.
Йо-майо.
Шановні, може подивитись ваш металобрухт, га?
Борзий, може ти не зрозумів? Нам треба його полагодити, а не здати баригам.
Я два роки на радіоринку працював.
Та ми знаємо, ми тебе шість раз там брали.
Я поки лохів видивлявся, я там такому навчився. Ну, не хочете, як хочете.
Чуєш, Борзий, так може ти нам допоможеш?
Ха-ха. А що ви мені можете запропонувати?
Ну, можем чаю зробити.
Ми тобі покарання зменшимо.
Всі?
Борзий, ну ти не борзій.
Ну, добре, випускай, давай подивлюсь.
Давай. Борзий, ти там що, сайт Пентагону зламуєш? Чи заводу з виробництва насіння?
Ще трішечки. Все!
О! О, так тут нормальна швидкість.
Я вам кеш у браузері почистив і всі тимчасові файли постирав.
А віруси почистив?
У вас тепер стоїть сама свіжа версія антивірусної програми.
Ммм, блін, та він новий так швидко не працював.
Точняк, не ноутбук, а прямо бомба.
Ммм, ну дякую.
Ніштяк. Так що, я вільний?
Дякую. Ну, давай, іди. Напишемо, що ти не вкрав телефон, а знайшов. Ха, давай.
До побачення.
У твоєму випадку, Борзий, до скорої зустрічі.
Як скажете.
Так, ну що, продовжимо?
Ну, давай, продовжимо.
Так, треба швидко заповнити всі звіти, щоб можна було в танчики нормально пограти.
Угу.
<laughs> Та що таке?
Що, знову завис?
Та опять наче завис. Твою мать!
<laughs> А те, що ноутбук бомба, він не обманув. <laughs>
Криниця! Як мені тепер звіт здати?
Як, як? Руцями, Саня, руцями! Ви ото поки тут вошкались, я домовився, що звіти ми здаємо окремо. Я свої вже майже дописав, а ти крутись як хочеш.
Ну, давай. Я теж спробую. Як там вона? Я забув, я лівша чи правша. Ай. Я вже звик до ноутбука.
Ага, а тепер ні ноутбука, ні спінінга.
Козел ти, криниця.
Козел зате з ручкою.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А! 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 Господи, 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 господи.
Петренко, ти чого? Сідаємо. Здаємо зброю.
Я не розумію, за що ви мене заарештували. Я просто аніматор.
О, хто?
Аніматор. Розумієте, батьки колись були в неформальних рухах і замовили своїй дитині такого аніматора.
Ага. А що ж ти, падло, у такому вигляді заглядав у вікно будинку престарілих?
Я повертався додому, бачу у вікні по телевізору футбол іде. Я заглянув подивитися рахунок.
Рахунок не на твою користь. чотири нуль. Один дід і три бабусі злягли з серцевим нападом. Полюбуйся.
Я не хотів.
Не хотів.
Вибачте. Падло! Ти не хотів він! На тебе чотири заяви написали! Фу.
Може, якось домовимось?
Фу.
Розсмішив.
До смерті.
Даю тисячу.
А,
Фу. Ну, добре. Мінус один дід.
е, тобто?
Ну, це я так образно.
А.
Фу.
Так що залишилось ще три бабки. За бабки.
У мене більше немає. То був весь мій гонорар.
Бляха. І що з тобою робити?
Слухай, а давай так. Зараз поїдеш за цією адресою. Так, заглянеш в вікно на першому поверсі. О, там таке з рожевими шторами. Фу, на. І пальцем тако зроби там. Ага.
Добре.
Все, йди.
Я можу йти?
Та йди, йди вже.
Дякую.
Фу, стій! Зброю забери.
А, дякую.
Фу.
Дай вам Бог здоров'я.
Господи, та йди вже, йди.
До побачення. Тобто, прощавайте.
Соня, ти чого його відпустив? Куди ти його відправив?
До тещі. Вона казала, що в неї закреп. Може, хоч пронесе. Фу.
Пронесе стопудов.
Криниця, я тебе благаю, більше ніколи так не роби. Фу.
Буду так робити частіше.
Криниця.
Ха,
Начальник, я не зрозумів, в чому базар?
А це ми зараз і дізнаємось.
Ну,
Що, ну? На тебе за місяць жодної заяви. Це дуже підозріло, кабан.
а може я на роботу влаштувався?
Ти що, під психа косиш?
Та реально тобі кажу, по-дорослому взявся так за роботу і пішов, пішов.
Хто? Кабан?
Ба, я.
Це той кабан, який перекинув нашого УАЗіка тільки тому, що ми на нього якось не так глянули. Це той кабан, з яким маньяки в СІЗО сидіти не хочуть. Це той кабан, який сказав міністру, що око на дупу натягне. І натягнув. Він на роботу устроївся. Ха-ха-ха!
Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Доброго дня. Оператор Кабанов слухає. Так, звісно ж. Натисніть решіточку, одиничку, двієчку, три вісімки та п'ятірочку. Будь ласка, до побачення. Добренького вам дня. Що?
Що з голосом?
Робота в мене така. Сказали, що якщо по фені буду ботать, то все звільнять.
О, кабан. Ха, що, теж за нами заскучав?
Угу.
Каже, що на роботу влаштувався.
А, під психа косить.
Та нічого не кажу.
Не кажи.
Ч-ч-ч-ч. Так, доброго дня. Оператор Кабанов слухає. Ну, звісно ж. Зараз натисніть решіточку, потім три двійки, сімку і три п'ятірки.
Будь ласочка. До побачення.
Це що таке нахрін було?
Робота в мене така. Так, короче, начальник, до мене щось є з пред'яв? Якщо нема, то я пішов.
Ну, йди.
Ну все, у вас своя робота, у мене своя.
А, але я за тобою наглядатиму.
Ага.
Капець. Алло. Е, так, товариш полковнику. Слухаю розпочати пошуки.
Які пошуки?
Пошуки того, що у нас отут хвилину назад сиділо.
Кабана?
Свиня він остання, а не кабан. У районі серія пограбувань квартир.
Оце я знаю, у нас кіпа заяв.
А керує цією бандою наводчик, який знає усі коди до сигналізацій. Нажміть решітку, потім один. І так, наче він тут ні при чому.
Ха. От кабан, падло, а?
Угу.
Але ти знаєш, я за нього гордий. Таку схему придумав, а? Наша з тобою школа.
Ну, це, звичайно, приємно.
Нехай, нехай. Трохи побігає, і ми його. Ха! Це... О!